Разом заради перемоги 2023 рік добігає кінця. За цей час українці в черговий раз показали: ми єдиний і сильний народ. На сході країни тривають важкі бої за суверенітет і незалежність нашої держави. Військові мужньо тримають фронт і знищують ворога. Війна впливає на усіх громадян країни, а особливо на дітей. То щоб у малечі були щасливі моменти в житті, працюють благодійники. Щирі емоції малечі безцінні. Заради усмішок на дитячих обличчях працює благодійна організація «Фонд родини Кольгофер». Меценати об'єдналися із Хмельницьким театром ляльок «Дивень», обласним науково-методичним центром культури і мистецтва та художнім музеєм, щоб подарувати радість більшій кількості дітей. Для наймолодших у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» влаштували справжню новорічну феєрію. А фонд родини Кольгофер підготував для діток вразливих категорій населення кілька сотень солодких подарунків.
З Новим роком тебе, щастя, здоров'я і гарного святкування цих свят.
І вам. Дякую вам. Мені дуже приємно.
Будь ласка. Однозначно, ми постійно долучаємося до таких гарних подій, яка зараз має тривалість, оцей різдвяно-новорічний період. І від благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» цьогоріч, як і зазвичай, ми презентуємо діткам яскраві, смачні подаруночки.
Ворог тимчасово може відібрати у нас територію, але йому не вдасться позбавити наступне покоління українців дитинства.
У мене емоції веселі дуже, тому що настає новий рік, нове життя.
Діти – це щастя, діти – це радість, і ми, незважаючи на ті події, які відбуваються сьогодні у нас в Україні, не хочемо забирати у них дитинство.
Влітку у День захисту дітей лялькарі й меценати також влаштували масштабне свято для малечі.
Зупинить музика мій і жар, і надія з'явиться у очах.
Об'єднали зірок громадських та культурних діячів і навіть пожежників, аби спільно влаштувати дітям казку. Рятувальники показували, як працює прилад для порятунку людей з пошкоджених автомобілів. Малюки були у захваті, бо пожежно-рятувальний пристрій бачили вперше.
Діти – це саме найдорожче, що в нас є, і вони потребують захисту, вони потребують уваги, Вони потребують всього найкращого, найголовне – мирного неба.
Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» підготувала сюрприз – відпочинкову зону. І донині малюки із захопленням там розважаються.
Ми постійно співпрацюємо з обласним театром ляльок, і на їхнє прохання ми облаштували таку частинку невеличку в театрі для комфортного перебування діточок, для того, щоб вони могли цікаво проводити час, очікуючи початку вистави.
До Міжнародного дня захисту дітей у нас проводяться безкоштовні вистави, ми відкрили ляльковий дворик, велика благодійна концертна програма з 12 до 18 години, вона вже розпочалася. Ну, одним словом, сьогодні все для дітей, тому що ви будете бачити, у нас оновлена наша зона, дуже гарні столики, де діти сьогодні малюють. І я хотіла би подякувати громадській організації, благодійному фонду родини Кольгофер за те, що вони ніколи про нас не забувають.
Благодійники не лише дарують дітям радість, а й спонукають втілювати свої мрії у життя. Тож спільно із Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтва провели вже традиційний дитячий мистецький конкурс «Творімо добро заради миру». Сотні дітей з різних куточків України взяли участь у творчих змаганнях.
Надзвичайно радує, що наш конкурс зацікавив Україну. І у нас географія розширяється, у нас Житомирська область, у нас Кіровоградська область, місто Олександрія, Кропивницький. От, наразі нам вже віддзвонилась Хмельницька область. Всі довозять, десь люди мають справи і самі вирішили привезти і ще з нами поспілкуватись.
13-річна Мар'яна посіла перше місце та виборола гран-прі – телевізор. Цінний приз від БО «Фонд родини Кольгофер» неабияк порадував дівчину.
На конкурс «Творімо добро заради миру» я зобразила малюнок, де показала, що кожен в будь-якому віці може творити добро, допомагати Україні в теперішній час. Насамперед хочу подякувати всім, хто створив цей конкурс, цікавий конкурс. Якось так побачила конкурс, вирішила намалювати. Чесно, я не знала, що я щось виграю, але так приємно.
Ця картина, вона найбільш ємко увібрала в себе всю гаму почуттів, яку дитина намагалася відтворити, і вона найбільш достойною виявилася серед усіх учасників, хоча їх було багато гарних і достойних, але це була най-най-най.
Меценати подбали про подальший розвиток усіх переможців, адже впевнені, гармонійна дитина транслюватиме чесноти не тільки на папері, а й у реальності. Тож, аби підтримати потенціал, фонд родини Кольгофер вручив маленьким митцям дороговартісні творчі набори із професійним приладдям для малювання, щоб майбутні Босхи і Пікассо втілювали у життя свої найяскравіші фантазії.
Наскільки дітки різносторонні, з різних ракурсів Бачать те, як можна творити це добро. Користуючись нагодою, хочу передати вітання всім учасникам даного всеукраїнського конкурсу «Творімо добро заради миру» від імені засновників благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» Валерія та Оксани Кольгоферів. Побажати в першу чергу міцного здоров'я і подальших творчих успіхів, не зупинятись на досягнутому і перемагати.
Вже вдруге благодійна організація долучилася до проведення ще одного мистецького конкурсу імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра». Започаткував його на Хмельниччині сам скульптор в пам'ять про свою дружину. Участь брали митці віком від 6 до 25 років. Кандидатів було чимало – майже 300.
Ми нагороджуємо лауреатів обласного мистецького конкурсу імені Людмили і Миколи Мазур. Їх 12, і у нас сьогодні є спеціальні призи, їх теж 12. Це діти різних вікових категорій із різних куточків нашої області. І нам дуже приємно, що спеціальний приз нам допомагає вручити наш добрий друг, меценат і спонсор, благодійна організація «Фонд родини Кольгофер».
У Хмельницькому обласному художньому музеї спільно із місцевою владою та благодійною організацією «Фонд родини Кольгофер» провели церемонію нагородження лауреатів конкурсу. Однак пройшла вона не за планом, почалася повітряна тривога, тож задля безпеки дітей урочистості перенесли із виставкової зали у бомбосховище. Однак від зміни локації щирих дитячих емоцій не поменшало.
Незвично і навіть приємно, дуже приємно.
Я робила, я навіть не знала, що в мене прийде диплом, але я щаслива і хочу ще робити кучу дипломів.
Мета конкурсу – надати можливість дітям творити й демонструвати свої таланти, тож благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» надала юним художникам важливі подарунки – якісні творчі набори.
Переконані, що такі гарні призи стануть їм додатковим стимулом, аби не зупинятись на досягнутому, розвивати свої таланти і здібності і прославляти нашу Україну далеко за її межами.
Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» тривалий час піклується про майбутнє покоління України. За останнє десятиріччя меценати виділили дітям матеріальної допомоги на понад 5 мільйонів гривень. Провели більше за 1000 просвітницьких заходів, конкурсів, тренінгів, фестивалів та дитячих свят. З них понад 30 всеукраїнського рівня. До участі залучили понад 50 тисяч маленьких та юних талантів. У планах більше, тож у новому році бажання у всіх єдине – перемога, заради якої потрібно невпинно працювати разом.
Наша команда дружинних юних рятувальників пожежних «Маленька перерва» хоче привітати всіх з прийдешніми новорічними різдвяними святами, побажати міцного здоров'я, мирного неба і швидшої перемоги України.
Від імені поліції Хмельниччини хочу привітати всіх мешканців області з прийдешнім святом Різдва та Нового року і побажати, щоб наступний рік найголовніше був мирним для всіх нас і щоб здійснилося найзаповітніше бажання усіх українців, ті, які живуть і в Україні, і за її межами, це бажання перемоги.
Хочеться привітати наших подолян з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Хочеться побажати їм міцного здоров'я, перш за все, так як ми лікарі Хмельницької обласної дитячої лікарні, щоб ваш погляд був ясний, чіткий і бачив лише хороше. Хочеться побажати миру і перемоги усім нам, і щоб в новому році ми зустрілися під мирним небом України.
Від себе особисто та від імені засновників благодійної організації "Фонд родини Кольгофер" Валерія та Оксани Кольгоферів вітаю усіх із Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай кожен із нас стане невеличким, але важливим променем світла, творячи добро та докладаючи максимум зусиль задля досягнення перемоги. Бажаю, щоб наші серця відчували тепло взаєморозуміння, а кожен наступний день приносив нові перемоги та нові спільні досягнення. Нехай цей новий рік стане періодом, коли ми разом зможемо творити більше добра та привносити радість в життя один одного. Творімо добро заради миру. Донатимо на ЗСУ. Творімо добро заради перемоги.